Шнековий насос, який е, перемалує е, все і подає у е, цю трубу, там шістдесят три труба. І зараз йдемо в городську каналізацію перекачуємо, бо ми нижче рівню, а каналізація вище рівню. Як ми можемо каналізацію пустити вище рівню? Тільки через насос.
Через насос.
Через насос. Це міні-ка ен ес.
Це звідси йде із піцерії.
Це тільки піцерія.
Це тільки піцерія.
Тут, це, тут є поплавок.
І йде це, звідси йде в городську каналізацію.
І туди, йдемо далі, поки от дивимося. Де є? От там збоку труба, що виходить. І вона виходить, що перекачує сюди прямо. І от там є ця друга труба, що це вже каналізаційна, так.
Це вже каналізаційна.
Да.
І,
Це вже, значить, в городську, вхід в городську каналізацію.
Вхід, і там під мостом є та труба, і через неї перекачує.
і коротше, ви доєднані до адміністрації.
Да.
Ти віриш, да, на відео? А скажи, будь ласка, ще з того боку йдуть каналізаційні мережі?
Йдемо, я покажу. Пішли, покажу.
По цій вулиці, що йде, да?
Да, да, йдемо, покажу. Е, що для цього потрібно, щоб люди не мучилися? Пітя, чекай ще секунду.
Угу.
Це було плановано. Цей будинок, ще раз що говорю, що для того потрібно, щоб каналізація, будинок, фундамент йде підвал нижче, а там вона, виходить, Мукачівська вище. Для цього недороблена оця ка ен еска. Цей будинок, весь ця частина, де почта мала би сюди спускати, тут насосом мало би перекачуватися в цю трубу, і по цій трубі мало би йти на Мукачівську.
Ну, то ти їх від себе відрізав, і вони собі мають окремо.
Ну добре, тоді йшло на пряму вирку.
Напряму.
Звісно.
Це йшло напряму вирку?
На пряму вирку йшло, бо не було насоса перекачувального. Тут є, на кожній ка ен ес є резерв, резервний слив. Всюди. Якщо насос забився чи що там поламався, воно є резервний перелив, воно на пряму вирку йде. На сьогоднішній день у нас лікарня, ті всі, всі роблять на резервному сливі.
Ага.
Угу.
Угу.